Тема нашого сьогоднішнього заняття – це те, як діяти в ендшпілі, коли у нас залишається король зі слоном проти ладьї і короля суперника. Дуже важливо в такій ситуації, граючи у меншості, так би мовити, та граючи слоном і королем, не допускати того, щоб суперник відтискав нашого короля на край дошки, на останню горизонталь. Ще більш небажано це те, щоб суперник відтискав нас в кут дошки. Ну, якщо таке раптом стається, то нашому королю бажано йти в той кут, який по кольору протилежний кольору нашого слона. Тобто, якщо у нас чорнопольний слон, бажано потрібно направлятись в кут, колір якого протилежний кольору слону, тобто в білий кут. В білому куті нашому королю білі ніяк не зможуть поставити мат, адже що б вони не робили, як би вони не ходили, в такій позиції мат поставити нереально. Наприклад, якщо білі зараз підуть ладією на h8, ми перекриваємось слоном. Та? Їм тепер потрібно що уникнути пата, потрібно або королем відходити, або ладією відходити. Якщо, наприклад, повернути позицію назад і спробувати білим зіграти ладією на поле А7, вони ставлять шах, король йде на Б8. Якщо вони ставлять ладью на F7, ну, виникає така позиція, де насправді можна побачити, що до мата залишається буквально один хід, але тут слон рятується і рятує короля ходом на Е3, ставлячи шах. Якщо король тікає на поле А6, то ми бачимо, що вже у білих ніякого мата не вийде. Наш король спокійно може виходити з кута на поле С8 і, для прикладу, після шаха взагалі вийти з глухого, так би мовити, кута. Та? Тому ось таке важливе правило – це те, що якщо в ендшпільному закінченні ми залишаємо зі слоном і королем проти ладі і короля суперника, і якщо ми опиняємось в безвиході, так би мовити, на останній горизонталі, прижатими до краю дошки, короля потрібно завжди намагатись рухати в сторону того поля, колір якого протилежний нашому слону. І тоді в цій позиції мат поставити не вдасться нашому супернику.